Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, чи я і мої кози, сама не знаю. На котромусь каналі буде. У нас нині свято Дмитра. Вітаю всіх Дмитрів, Дмитрівних, Дмитровичів зі святом. Всім миру, спокою, затишку. У нас падав дощ, ну зараз дощ перестав, вийшло сонечко. Ми вийшли прогулятися. Ось. Так, щось такі то справи. Думаю, може тут опенька якого знайдемо, але щось їх не виднося. Там того року тут було стільки опеньків на тому схилі. Дуже повно. А цього року нема. Так, щось таке діло. Ну нічого, прогуляємося, нагуляємо апетит, щоб файно пообідати. Ох, ця верба лежить, її треба порізати колись, забрати. Ну, що, сили нема і часу нема. Саме головне те, що її звідси тяжко вивозити. О, чуєте, як дощ падає з гілячків. Як гарно, подивіться, все кругом жовто. Красота. Треба з козами сюди прийти, щоб вони попаслися тут на листі. Ось так. О. Ух, тут яка кропива велика. Ну, на тому боці теж нема.
Той горбок я теж заріс.
Ну, вже чисто заріс. Ще трошки, та й вже буде купа дров. Що на той бік, що на той бік росте. Так, то ще ото одна ще, да, йде. Так о десь, чи де воно. Вже тут знову дві які гриби повиростали, клени.
Ну, то ми ж тоді посадили.
Ну, то ми посадили, клени посадили. О, і вони собі ростуть. Десь березки садили, але щось вони не бачу. А ні, он де дві бачу є. Але щось вони поволі ростуть. Граби хуч. О, так, щось такі то справи. Ой. Ох, як тут зелено. В кропиві. Так. Ой, ой. Ось так десь до гори. То один, а там тоді ще раз до гори, то тоді аж будемо ті сосні, де ми кози пасемо. О, так, щось такі то справи. О, дощик крапить. Сонце світить, дощик падає. Не знаю, видно вам, не видно, на телефоні видно, як крапає.
Ну, дивіться, так.
Ось, дивіться, оцей рів. Ось тако туди до гори, до гори, до гори. Аж там он, бачите, вверху.
Колись сусід зробив ту дорогу і брав там дуже гарний пісок і робив е, ні, е, криницю.
Черепицю, так? Ні, а що? А, криниця. О. Оце тут була колись дорога.
Заливав. Ні, не було дороги, він зробив.
Він, ну, він зробив собі таку їздити.
І він там брав пісок.
Ну тут горбки взагалі всі в нас з пісків. О. Так що ось такі то справи. О, дивіться, гарно. І на той бік так само. Я ще цього року тут не була. Ще там того року восени ходила.
Ну, вона дивіться, гарний, такий легенький.
О, он, я йду до своїх камінців прекрасних. О, які гарні. Гарні, гарні. Тут ще дивіться, зелене листя, зелене, прекрасне. Тут ще бзина в рові не обмерзла. А зверха дерево вже майже листя скинуло. Ось.
Ага.
Ось, дивіться, як файно. О, дивіться, яка красота, який граб. Чи то не граб? Граб вроді.
І ще
Дивіться, який мох гарний. Бачите? Капелька дощу. Бачите, як. Який мох, як ліс. Бачите, як зблизька береш, таке ніби то ліс. Як гарно. То, напевно, той клен американський.
Так. Тільки он скаже, там щось живе, бачите?
О, камінець. Красунчик.
Ну, сховано.
Він вже тут засунений, він перш такий здоровий був. Великий, подивіться, як гарно. Красота. Бачите, який такий той мох. Довгий такий весь. Гарно так. Ну, а це, дивіться, яка красота, це камінець. Такими пластами, як, напевно, залягав, так і відслоюється. А тут молочаєчка росте. Бачите, так, ніби ліани якісь листочки здаються. Така красота.
В цьому
А вон папороть гарна зараз, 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 де вона вона йшла. О, бачите, зелененька. І мох який гарний теж. А тут горбок який гарний.
Вийшов.
Бачите, гарно. Кром красота. А вперед подивіться, як гарно. З двох сторін горбки, дерево, а посередині та як річечка. Та як доріжка чи стежечка, ну там далі річечка є.
Цього року не було дощів, знову таки тут промило. Не промиває.
Бачите, як гарно. Дивіться, яка красота. А о, який каменюра. Тут папороть росте. А це камінець, дивіться, які каплі дощику. Бачите. Такий камінець здоровий, він великий. Він аж он кудись туди далеко. Це вода такі каменюри суне. Оце сила. Берізка догори, бачите як. Тишина така. Тут бзина росте. Сюди з козами треба прийти, десь скільки бзини знизу файної. А це ми там того року тут збирали опеньки. О, я до гори лізла. Єлі сунулася, потім на низ. Єлі зісунулася. <laughs> Ось так. Бачите, як гарно. Ну, не видно того року опеньків. Ось на цій стороні було багато там того року опеньків. Дуже. А цього року не виднося. Та то таке, найдем, найдем, не найдем, то не найдем. Я не дуже буду засмучена. Але пройдемося, подивимося. Бачите, як гарно. О, тут хтось дерево те забрав, що лежало там того року. Тільки пеньки осталися з одного і другого. О, бачите ті пеньки, що було вивалене дерево. Вітер звалив. О, тут ще одно впало, вже друге. Ну, це невеличке дерево впало. Ось. Ось там, дивіться, як гарно. Бачите, мох, листя. Скрізь гарно по-своєму. Ой. Ой, ой. О, ось це дерево лежить. Ще одно. А тут знов камінчик. Такий камінчик невеличкий. Навіть не можу сказати, скільки він десь приблизно кілограм має.
Не було зливів того року, рів не чищений, вода не вимила, не повиносила тих всіх сміттів. Вон там дерев скільки лежить. Як вони падають, їх звідси просто нереально туди до гори винести. Ну, бачите, о. Такий горбака до гори, він крутий. Це дуже тяжко. Це не мала, не мала висота. Тут так на телефоні, здається, вроді не високо. А насправді це вроді не високо. Ой-ой-ой, яке високо.
Ну, сорок, да?
Га?
Десь за сорок метрів.
Десь є до сорока метрів, так?
Ну, десь чуть менше. Тут десь тридцять.
Ну тут, тут багато менше, ніж там той.
Тут двадцять п'ять.
О. А туди то ого-го, який. Оце той горбочок, а за ним туди далі ще горбочок йде. О, ось дерево звалилося теж.
Колись стежка була. Колись худобу туди ганяли.
Кудою?
Худобу, там така стежка, да, туди було худобу.
Тудою, ага. О! О, тут же, бачите, тут же річка тече. О. Бачите, тут же водичка є. Це аж звідти сюди тече. Ой-ой-ой, цих дерев там того року тут не було, як ми ходили. Вау! Тут болото робиться. Йой, а як тут перелізти ж так стежку нам закрило? Ха, не було тут такого безобразія там того року. Це десь нове дерево завалилося. Ой-ой-ой. Ой. О. Ой. Помаленьку. О, які плити тут лежать. О, яка тут красота. Бачите, туди до гори. Ясен звалився. А тут у нас острівок і озерце. Ой. Подивіться, гарно. Ще водомірки бігають, сховалася. Бачите, як дощик крапає. Ой. А ой, який каміняка. І попід той каміняку вода тече. Ой. Ой. Ну, цей ясен тут лежав.
І
Його різали, от колодка знову скотилася вниз.
Не виходить, не так.
Звідти, звідти зверху. О! Дивіться, яка колодяра. Ну, колись вода буде текти, винесе на долину комусь. Принесе дров. О, камінці, які здорові. Ой. І тут якось треба перелізти. Ой. А назад підемо, мабуть, через курчі, напевно.
Напевно.
Сюди і не підемо назад. Ой. Ой. Щоб я того дерева не потягнула донизу з горбка. <laughs> Ой. Так, ожинка чи малинка. Ти дивись, подивіться, куди приросло. Бачите, в дерево. І вирвати не можна. Ну ладно, хай там росте. Може, я як пролізу. По півдню. Ой, боже.
Один.
Це не ожина, це чорна малина, Ігор. Ось її корч. Ось де вона росте. О! Чорна малина, вон які камінці, дивіться. А чи ти як?
Радий. Дивися перед тобою.
Зараз я покажу. О. А це тут запинило. Нанесло і тут вода не двинула. Сили не хватило. Ну, як Бог дасть воду велику, то вони знову ж таки трохи просунуться. Так що ось такі то справи. От. Дивіться, я не знаю, як вам показати, щоб ви зрозуміли, який він наскільки масивний і здоровий. Що той, що он там той. То то,
Ніхто не
напевно, більше як півтони. О. О. Ой-ой-ой. Ой. Захотілося мені ото в ті рови лізти. Ой. Ой. О. Подивіться, який. Це то такий пластом такий. Так, а ось тут на жабляче мило є. <laughs> Ось тут того, ото. Як після дощів його добре виднося, кажуть, жабляче мило. Колись казали, що ним прали вдягання, милили. Ось таке то діло. О!
Так, о, який камінюра. Ще один. То звідси того корінця знесло. О, о, дивіться, який ще один. Дядько великий. Дивіться, гарно листочок лежить на камінці. А це он туди до гори, до гори, до гори. І там вверху сосна, там де кози пасуться. Ой. О. Так. Відео буде довге, я все в одне відео зложу. Все буде в одному. О, хто схоче, кому цікаво, той подивиться. Ця от береза вже. Все, ще там того року видно було, що береза того року вже. Вже усе. О! Хай собачину знайшла. Ага. Ну, які є, які знайшли, які виросли. <laughs> Так що ось такі то справи. Ой. Ой. О. Так. Дивіться, що я знайшла. Красоту. Ой-ой-ой. Чуть не впала з тією красотою. Подивіться, яка гарна. Водичка чистенька. Гарненька. А тут того грибів було там того року. Хоч з мішком збирай. А цього року нема. Зараз я зійду до води. Тільки з тієї сторони, Ігор, звідти попід там той бік не йде, бо там вона угрузнути. Сюди його минай. То десь отут, правда, була та криничка? Вище, туди далі. Бо я бачу, що з цього вода часом сочиться з того горбочка. Ось від цього. Там того року звідси текла. А, земля засохла настільки. Ага, ага, а я знайшла. О, опеньок.
І я знайшов.
Два опеньки. Ага. Бери, збирай їх, вирізай. А ой, який красавчик, подивіться.
Я гарно глядав.
Бачите? А я знайшла, а я знайшла опенючки.
Телефоном.
О, вирізай. А я покажу водичку, яка водичка гарна.
І не одного, подивись.
Ну, дивіться, як гарно. Вода чистенька, чистенька. О, кажуть, жаби мали поховатися. Дивіться, ще жаби є. Оце туди. Ви бачите, яка красота.
О. Ну, от перед тобою, Ігор, ті гриби ти вирізав, що я показувала. Га?
М, я бачу.
І коло камінця один. Десь тут ще, значить, є, треба подивитися.
Я не
То і я не спішу.
бачу, що то таке, зелене, що це там.
Да.
Я не спішу.
Там ще два вкупі було трошки далі. Я показувала.
О, бачу, тут сховано.
Ну, там того не бачила. То факт. Ага, найшли опеньки, найшли. Треба просто за ними поглядіти. Це тут там того року ми збирали, тут дуже було багато. Але чи ще буду, чи ні, не знаю, зараз подивимося. Поглядимо, може ще де знайдемо якого опенячка, грибочка. О. Тут по п'яті дерева стільки росло там того року, цього року ще нема. Вони ще, може, будуть, якщо зимно не потягне. А потягне, то не будуть. А ось який червоний листочок гарненький знайшла. Більше не видно опенючків, нема більше. Не хочуть більше. Зараз ще зайдемо в ліс. Через ліс перейдемо, подивимося. Може, там ще є, де грибочок який виріс. Ті грибочки зараз дуже ховаються. Листя мокре руде, вони мокрі руді. І їх не дуже добре видно. О, ну, то таке. Ось тут, дивіться, який мох гарний. Його так багато тут. Він тут кожного року є. Тут сирість, ціле літо сирість. Порівняно. Ось, подивіться, який. Це камінець. Він, якби його всього дістати, мабуть, кільканадцять тонн має. Ось так.
Це колись скали тут були, а воно усунулося земля і закинула.
І закрили ті скали всі з камінців. Вон туди далі зараз ще покажу вам камінці великі.
І через те джерело було. Дуже свіжа вода, глибока. То то з-під
А мені здається, що там он, ні, не там під там того.
турецьку цього було.
Файне велике джерело.
Ага, було під цим камінцем гарне велике джерело. Вода дуже смачна була, каже Ігор. О, я знайшла, я знайшла, я знайшла. А йди сюди, а йди сюди. Тут маленькі знайшла, файні. Подивіться, які красавчики. Один, он другий красавчик, а он третій красавчик. Бачите? Знайшла, вирізай ножем, бо я... Он красавчик. От, чекай, бо зломиш палкою його. Того красавчика. О, ось так. Ось який красавчик, гарненький опенячок. А он ще бачу, який гарний зверху. А от ще які красавчики. О, маленький. А о, який, подивіться. А о, які. Найшли, найшли опенючки, а он ще, а он де вверху ще.
Ось.
А он Ігор, який знайшов два красені. Бачите?
Ну, ззаді десь.
Найшли. Ну, та то. Чекай, чекай, тримай їх докупки, я фотку зроблю. О, які красунчики.
О, третій.
Ну, такі вже гарнесенькі. Оцього вирізай.
Зараз.
І от того ще от два. І це от красунчик. Бачите. Найшли ще пару красавчиків. А от того проминули. А от диви які.
Я це не різаю.
Ні-ні.
Я це там не буду. Треба, раз є, треба не спішити, а дивитися.
Ви бачите, яку ми красоту знайшли. Далеко йшли, но знайшли. А, дивіться, листочком накрився. А ми тебе бачимо. І ось ще один.
Відразу не є, треба дивитися гарненько.
Красапетики такі. О.
О, бачиш?
Ага.
Дивитися треба.
Бачите. Знайшов Ігор ще. Ну ладно, скільки знайдемо, тоді вам покажемо, скільки ми на... назбирали. О, там, там є, є.
М.
О, бери, бери. А тоді вже вам покажемо.